Після розпаду Радянського Союзу перед Україною і Росією постало питання поділу Чорноморського флоту Ес Ер Ес Ер, який продовжував базуватися на території українського Криму. Після низки криз і консультацій сторони досягли компромісу. двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в Києві президентами України Леонідом Кучмою і Росії Борисом Єльциним відбулося підписання пакету документів. Росія, отримавши більшу частину вісімдесят відсотків кораблів, зберегла за собою право використання Севастопольської військово-морської бази протягом двадцяти років за символічну орендну плату – менше ста мільйонів доларів на рік. Тоді як ринкова вартість землі під об'єктами Чорноморського флоту складала від десяти до двадцяти мільярдів доларів щороку. В Кремлі відчували, що рано чи пізно термін перебування скінчиться, і тому шукали нагоди підписати з Україною нову угоду, що врешті і трапилось у дві тисячі десятому році, коли до влади прийшов Віктор Янукович. За його президентства Росія вирішує будь-що повернути собі колишній вплив в Азово-Чорноморському регіоні. Під кінець дві тисячі тринадцятого року авантюра відторгнення півострова від України стала ідеєю фікс для політичного та військового керівництва сусідньої держави. І на початок дві тисячі чотирнадцятого цей апетит виріс настільки, що Україна в одну мить побачила перед собою зловісний варіант імперії зла, у якої одна єдина мета – утворити нову Російську імперію за зразком Радянського Союзу.
Событие, которое уже произошло в России, хотели бы изменить?
Развал Советского Союза.
Области, которые сегодня считаются Украиной, они были просто областями России.
А где заканчивается граница России?
Граница России заканчивается через Берингов пролив с С Ш А.
Граница России нигде не заканчивается.
Наприкінці дві тисячі тринадцятого року московський режим, розробивши детальний план, влаштовує в Україні штучну соціально-політичну кризу. Кремль примушує екс-президента України Януковича скасувати попередньо затверджений курс на зближення з Європою і відмовитись від ідеї підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом, а натомість вступити в митний союз з Росією та її євразійськими партнерами. Незважаючи на проєвропейські прагнення більшості українців, уряд Януковича зриває підписання важливої угоди. Низка подій після цього, мирні виступи та протести студентства в Україні, зокрема у столиці, жорстоко придушуються силовиками, керованими проросійськи налаштованими очільниками силових відомств.
Побиття мирних демонстрантів викликає резонанс в суспільстві і дуже очікувано для Кремля перетворюється на акцію громадської непокори під назвою «Євромайдан». Внутрішня криза в Україні стає зручним у всіх сенсах моментом для Кремля, аби взяти Крим негайно. Путін розуміє, що внутрішня українська криза ідеально вписується в його плани по захопленню Крима, а при нагоді ще й всього півдня і сходу України. На російських федеральних телеканалах, що також ретранслюються в Україні, розпочинається інформаційна атака та тотальна дезінформація про події в Києві. Ефірами ширяться нісенітниці про захоплення столиці України натівцями та радикалами, які от-от нібито мають дійти до Криму і Сходу, а після фізично знищити все російськомовне населення. Аби максимально підвищити градус напруги, в ефірі лунають ідеологічні лозунги про боротьбу із світовим фашизмом і дружбу слов'янських народів. Внаслідок пропаганди проросійські настрої в російськомовних регіонах ширяться блискавично. В грудні, коли підготовка до вторгнення майже завершена, Путін привселюдно декларує себе як демократичного лідера, запевняє росіян, що безумовно переймається протестами в Україні, утім ніколи не буде втручатись у внутрішні справи України.
К вам поступили призывы ввести войска в Крым. Возможен вообще в природе ввод российских войск в Украину или нет?
Нам не безразлично положение наших соотечественников. Но это совсем не значит, что мы собираемся махать шашкой и вводить как-то войска. Это полная ерунда, ничего подобного нет и быть не может.
Застосування брудних технологій пропаганди в російськомовних регіонах призводить до ситуації крайньої соціальної напруги між прихильниками Росії та патріотами України. За два місяці колабораційних лідерів, що розпалювали проросійські настрої та агітували за відокремлення від України в регіонах, спіткала невдача. Їм не вдалося підбурити населення і захопити органи влади. Органи безпеки і силові структури дали відсіч. Сепаратисти були заарештовані або втекли. Московський режим вирішує більше не гаяти часу і брати Крим негайно. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року російські спецслужби розпочинають операцію по відділенню та блокаді півострова. Аби відволікти увагу від військової експансії, у Києві влаштовано фактично теракт. Масовий розстріл активістів, що відстоювали ідеї євроінтеграції, соціального добробуту населення та виступали проти корупції та свавілля у вищих ешелонах української влади.
Поки Україна не тямиться від горя, російські брати заходять у Крим. Зараз це складно усвідомити, але розстріли людей на Майдані стали для Кремля зручною ширмою для здійснення амбітних планів його керівництва. Доказом цього є один важливий факт – медаль, яку вручали потім всім причетним до анексії. На ній початком операції по захопленню півострова вказана дата масового розстрілу Київської Небесної Сотні. Ця медаль – фактичне визнання акту військової агресії Російської Федерації. Адже виходить, що армія сусідів увійшла в Україну, коли діючий український президент мав усі повноваження і підписував із опозицією документи про врегулювання політичної кризи в країні. Виникає питання, яким чином операція по захопленню могла розпочатися до відсторонення Януковича від влади? І чому колишній президент втік саме на контрольований російськими силовиками півострів? Відповідь лежить на поверхні. Ціною зради державних інтересів і проханням проведення військ в Україну він купив у Кремля сховок, де переховується від українського правосуддя і нині.
Я э, пригласил в Кремль руководителей наших специальных служб и поставил перед ними задачу, ну, прямо скажем, спасти жизнь президента Украины.
Доказів, що Росія захопила Крим збройним шляхом, безліч, розпочинаючи з розповідей свідків, завершуючи знову ж таки цинічними зізнаннями російського лідера.
Пойдите в магазин вот у нас и вы купите там любую форму.
Но это были российские солдаты или нет?
Это были местные э, силы самообороны. За спиной сил самообороны Крыма, конечно, встали э, наши военнослужащие. Конечно, это, это факт, мы никогда его не скрывали. Наши вооруженные силы, ну, прямо скажем, блокировали вооруженные силы Украины, расквартированные в Крыму.
Щодо російського сліду на Майдані є ще один факт. Від Міністерства оборони Російської Федерації за захоплення українського Криму медалі отримають не лише представники елітних військових підрозділів ГРУ, спецназу, морської піхоти, а й низка співробітників українського спецпідрозділу «Беркуту», що брали участь у розстрілі і побитті людей на Майдані. Відразу після здійснення провокації вони втекли на півострів, де разом з російськими підрозділами Збройних сил продовжували брати участь в операції по захопленню Криму, зокрема Кримського перешийка, у блокуванні стратегічних об'єктів і українських військових частин в Криму. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в Севастополі та Автономній Республіці Крим паралельно перебували два військових флоти двох різних держав. Напруження існувало завжди, утім офіційно військово-морські сили України та Чорноморський флот Російської Федерації дружили і браталися.
Та вже менше ніж за рік військова інтервенція на півострів здійснювалась повітряними коридорами та морем через Керченську протоку. Військову техніку заводять на орендовані бази та аеродроми Чорноморського флоту Російської Федерації. Особовий склад до початку активної фази ховають у відомчих санаторіях.
Скажите, а, а военные российские для чего приехали?
Я не знаю.
Я представитель прессы.
Представитель прессы, пожалуйста, отойдите отсюда.
Захоплення влади на півострові розпочинається двадцять третього лютого у Севастополі. Коли в Києві на Майдані Незалежності відспівують вбитих, на іншому Майдані, Нахімова, збираються, аби завдати Україні удару, від якого вона не скоро оговтається. Мітинг на чолі з маніпуляторами, що підбурюють натовп до громадської непокори, робить потрібну картинку для російських ЗМІ. Псевдонародне віче висловлює недовіру доволі лояльному до Росії очільнику Севастопольської міської державної адміністрації Володимиру Яцубі та просто неба голосує за росіянина Олексія Чалого. Зі сцени актори на російській зарплатні озвучують меседж московського режиму. Севастополь відмовляється коритись Києву і прагне відокремлення від України.
Начав операцию в Крыму, Москва сделала необратимый шаг. Перешла тот Рубикон, который нельзя было переходить, если бы они хотели оставить ситуацию, ну, статичной или иметь возможность для отступления.
В маси штучно вводяться терміни «русская весна», «вежливые люди», «зеленые человечки». Аби переконати народні маси, загарбання території відбувається лагідно. Треба лише співпрацювати із окупантами і робити вигляд, що ініціатива відокремлення йде від населення. В уяві росіян все виглядало так. В реальності картинка була зовсім іншою. двадцять шостого лютого на противагу Севастополю в столиці Криму біля будівлі Верховної Ради Автономної Республіки Крим кримські татари на чолі з Рефатом Чубаровим проводять багатотисячний мітинг на підтримку територіальної цілісності України. З Севастополя та інших районів Криму прибувають проросійські сили та перевдягнуті у цивільне російські військові. Група під російськими триколорами починає читати мантру «Путін, помоги», зчиняє тисняву, провокує сутичку та бійки.
Остановим наши связи с Российской Федерацией. Совместно заставим власть, власть государства считаться с собой.
Ты с нами посоветовался? А? У татар спросили, чего мы хотим? А? Россия, Россия! У простого народа спросили, Россия, пускай едет. Ну, имеете право.
В ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме лютого стає відомо про захоплення будівлі уряду і Верховної Ради Криму. Над блокованими зсередини і зовні установами також з'являється прапор окупантів. На ранок автошляхами півострова вже відкрито пересувається величезна кількість військових транспортних засобів з озброєними автоматниками, утім без номерних знаків. Почала надходити інформація, що техніку лише силами військової служби правопорядку зупинити неможливо, а підрозділи Служби безпеки України та внутрішніх військ ніяк не реагують на присутність важкої броньованої техніки в населених пунктах. Нині з'ясовано, що у ті дні російськими спецслужбами була завербована велика кількість посадових осіб, аби вони приховували ситуацію і не доповідали Києву про реальний стан речей, фактично співпрацюючи з інтервентом.
Сессия назначается с одной целью, для того, чтобы сегодня предпринять действия, которые положат отторжение Крыма от Украины и присоединение к России.
Українська прикордонна служба фіксує перетин повітряного кордону авіацією, російськими бойовими гелікоптерами та військово-транспортними літаками Іл сімдесят шість. Захоплення ключових точок півострова силами Збройних сил Російської Федерації без розпізнавальних знаків, а також нерегулярними парамілітарними загонами так званої народної самооборони, сформованими з колишніх беркутівців, російських казаків та інших найманців, здійснюється за спеціальним сценарієм Кремля. Попереду цивільні, а потім військові. Цією гібридною наступальною силою блокуються та захоплюються аеропорти, військові аеродроми та інша транспортна інфраструктура. Відбувається жорсткий контроль пересування з материкової України. На шляхах встановлюють блокпости. Паралельно з тим виводяться з ладу інженерно-навігаційне обладнання, системи спостереження і зв'язку, інтернет, захоплюються телерадіопередавальні центри, вимикається трансляція передач телевізійних та радіопрограм українських мовників, а на цих каналах та частотах починають жахати кримчан страшилками російські пропагандистські СМІ.
Хочу, чтобы вы меня услышали, дорогие друзья. Не верьте тем, кто пугает вас Россией, кричит о том, что за Крымом последуют другие регионы. Мы не хотим раздела Украины. Нам этого не нужно.